Усім привіт! З вами Лола і ви на моєму каналі. У цьому відео, як ви вже зрозуміли, я хочу зробити разом з вами розпакування мого першого в житті Дайсона. Та-дам! Нещодавно у нас з чоловіком була річниця, і він захотів мені зробити подарунок. Спочатку чоловік думав подарувати мені прикрасу, але, чесно кажучи, вибір в нашому місті виявився дуже невеликим. Так нічого собі не змогла підібрати, саме те, що візьме мене за душу. І я згадала, що завжди хотіла щось собі таке, що б робило мені кучері, але при цьому не спалювало моє волосся, як це роблять, наприклад, звичайні випрямлячі. І, звісно ж, я згадала за стайлер Dyson. Зізнатися чесно, я ніколи не верещала при слові Dyson, як це роблять, наприклад, багато дівчат. Але чому ж все ж таки я обрала саме подарунок його? Тут насправді все просто, оскільки у багатьох моїх подруг вже є або фен Dyson, або стайлер Dyson, тож я запитала їх за відгуки за цей продукт, і ці відгуки виявилися дуже і дуже позитивні. І оскільки я у відмінностях між стайлерами, чесно кажучи, не розбираюся, тобто я не знала, який стайлер краще обирати, тому я вирішила делегувати це завдання байеру і уточнила у нього всі нюанси. І байер мені сказала, що стайлер Dyson існує однієї моделі. Але є стайлер для короткого волосся, у нього відрізняються всього дві насадки для накрутки, вони просто коротші, ніж ті, що лонг-версія. І другий варіант стайлера для довгого волосся. Відповідно, в нього дві насадки для накручення локонів, просто довші. Але сам факт стайлера кожній з моделей будь-якої модифікації, будь-якого кольору залишається незмінним вже понад більш ніж 3 роки. Байер мене запевняла, що поки що нічого нового в стайлерах не придумали. Єдине це те, що в новому кольорі йде в подарунок дорожній чохол. І, власне, на цьому всі відмінності закінчуються. Тож, якщо ви вагаєтесь, як і я, не знаєте, який стайлер обрати, то після цього відео, я сподіваюсь, сумнівів залишитися не повинно. Тож обирайте той колір, який вам найбільше всього сподобався, і довжини насадок залежно від вашої довжини волосся. Оскільки у мене волосся трохи нижче плечей, то вважається, що потрібно брати лонг-версію. І так, поїхали робити unpacking. Як ви бачите, я роблю розпакування разом з вами. Тому мені теж, як і вам, дуже цікаво дізнатися, <clears throat> упс, що там усередині і як все воно виглядає.
Поки все це дістанеш. Коробка шикарна, звичайно, дуже приємна на дотик. Раніше вона була коричнево-помаранчева, а зараз такий от дорогий, глибоко синього кольору. Відкриваємо. Отак. Все запаковано, як ви бачите, я це роблю разом з вами, тому мені теж дуже цікаво. Так, ну що тут є? Подвійна насадка для сушіння і розгладження волосся. Тут є таке дуло, яке просто служить феном. І якщо ми повертаємо це дуло в бік цього ролика, що випирає, тоді у нас виходить ефект, наче відпарювача, який направляє потік воздуха між цим роликом. І завдяки цьому йде потік повітря і пригладжує волосся, тим самим прибирає пухнастість. Принаймні виробник обіцяє убрати пушок. Ну, подивимось. Сподіваюсь, я зрозуміло це пояснила. Так, це в нас насадка для витягування волосся. Вона тут має бути ще друга насадка. Ось. Одна без м'яких наконечників, інша з м'якими наконечниками. Яка щітка ось ця йде з такими кульками помаранчевими. Наскільки я зрозуміла, їх різниця між цими насадками в жорсткості. Для такого рідкого волосся, наприклад, як у мене, або дитячого волосся, підійде насадка з цими помаранчевими кульками. А, наприклад, вже більш для густішого волосся, для такого, знаєте, важкого волосся, підійде ось ця жорсткіша насадка без наконечників. А який ще плюс цих щіток? Дивіться, тут потік повітря проходить як по цих краях, так і посередині. Відповідно, сушка відбувається швидше. Сподіваюсь, ви це побачили. Далі в нас йде насадка брашинг, кругла щітка для створення об'єму. Далі йде... Ай, як це відкрити? Не люблю нічого рвати, хочеться все відкрити акуратно. У-у-у. Це те, що я дуже чекала, якщо чесно. Та-дам! Що у нас тут? Довгоциліндрична насадка з діаметром 30 мм і насадка з діаметром 40 мм. На цю насадку у мене великі надії. Саме на цю. Ось на цих насадках є такі стрілочки, бачите? Просто отак от робите оп, і весь напрям повітря змінився. Оп. Так ж само і тут. Оп, оп.
І міняється потік повітря. А фішка цих насадок у тому, що волосся притягується до насадки і накручується на неї, створюючи такі об'ємні локони або, наприклад, хвилі. Ну і ось сам винуватець торжества. Добре, давайте відкриємо. По-іншому ніяк не можу це зробити. Добре, викидаємо. Ну, дуже гарний, дійсно, такий дизайн крутий. Мені дуже подобається. Так, ну тут дійсно дуже довгий такий провод. Це дуже добре. Взагалі круто, коли провод великий на всіх там плойках, фенах і так далі, тому що це зручно, це просто зручно. Дивіться, який гарний. Просто дизайн. Сам стайлер в мене ось такого кольору. Мені дуже подобається. Пишіть, який стайлер хотіли б собі ви. Для тих, хто не знає, дивіться. Ось тут є кнопка регулювання потоку. Ось. І кнопка регулювання температури. Тут ввімкнення і вимкнення, і кнопка, щоб відпустити насадки або закріпити. Обов'язково, коли кріпите насадки, натискаєте відкритий замочок для того, щоб не зламати це кріплення. Дивіться, ось так. Оп, нажали, закріпили. Тому що часто через незнання їх просто ламають. Не натискають відкритий замок, просто вставляють і таким чином ламається цей замок. Тому обов'язково, коли вставляєте насадку, натискаєте на цей замочок. Коли витягуєте насадку, оп, також натискаєте відкритий замок. Це що таке? Ага, є. Супер. Я думала, його вже не поклали. Це така щіточка. Для чого вона? Це щіточка для того, щоб можна було чистити цей стайлер. Ось так це робиться. Ось так.
І все, що тут накаплюється, все вичищається ось цими щіточками. На цьому в мене сьогодні все. Дякую, що подивилися це відео. Я була рада почати цей YouTube канал саме з такого дівчачого розпакування. Всім гарного дня і до зустрічі на наступному відео, де я буду робити укладку на дайсон. Тож не перемикайтесь. Пока!